У всіх бодай є один знайомий, який точно тапав свого хомячка. І ні, це не є завуальована непристойність, а я говорю про популярний сьогодні клікер, який обіцяє виплачувати кошти. Тільки замість печива гравці фармлять монети, які у свою чергу можна буде конвертувати у реальні гривні. Реалізовано це все через телеграм-бот, а гроші обіцяють виводити через криптобіржі. Хамстер-бот стала настільки популярною у наших краях, що навіть бабусі дорогою на базар дістають свої телефони і тицяють на хом'яка. Це все пов'язано з тим, що в країні, де тільки все дорожчає, а зарплати не ростуть, люди завжди будуть в пошуках легкої наживи, ігноруючи інформаційну гігієну. Та й мені самому кидали реферальні посилання люди, котрих я вважав доволі розумними і ніколи б не подумав, що вони будуть займатися такою байдою. Як же я помилявся.
Господи, ну ты, конечно, конченый.
В інтернеті українські користувачі почали цікавитися, а чим зумовлена та популярність хом'яка і якої він, так би мовити, національності. І ви будете шоковані. Виявилося, що українські користувачі самі віддають власні дані росіянам, оскільки всі дані зберігаються на російських серверах, тобто при найменшій потреби російська влада може присвоїти їх собі, та я й не виключаю, що сам розробник це росіянин, і це все фінансується російською владою для отримання даних довірливих як хом'яків користувачів.
Але якщо відповідати на ваше питання прямо, яку шкоду воно несе, то таку шкоду, як, ну, той самий державний додаток Дія. Sorry, ну як є, <laughs> умовно, вони можуть проаналізувати вашу ай пі-адресу, а, так само, як і державний додаток Дія, як і будь-який ресурс, наприклад, той самий Skype, з яким ми зараз з вами говоримо. А, тобто цей додаток може отримати інформацію про ваш пристрій, ай пі-адресу, інформацію щодо того, де ви знаходитесь. Але, на мою особисту думку, це використовується для оцифровки користувачів та збору Telegram бази даних, а, умовно, хто звідки виходить. Якщо людина відкриває цю гру та грається в неї, то вона передає певні дані щодо свого пристрою. Потім вона підв'язується там Telegram аккаунт чи інший аккаунт, і можна ідентифікувати а, та персоналізувати особу, яка приховується за анонімним Telegram-каналом. На мою особисту думку, основна мета такого застосунку – це збір розвідданих щодо того, хто з користувачів ким є. Тобто деанонімізація та встановлення фактичного місця знаходження абонента, який використовує цей додаток. Окрім того, може бути ризик перехоплення інформації, якщо користувач, ну так само, це ж не стосується цієї гри, а це стосується будь-якого додатку. Якщо ви Telegram дозволили доступ до всієї вашої фотогалереї, то Telegram бачить всі фоточки. Тобто треба максимально використовувати принцип less is more. Чим менше, тим краще.
Ух, як закручено.
На сьогоднішній день хом'яка тапає понад сорок мільйонів користувачів, тобто співставно з населенням України. Для більшої наживи та ефективності були навіть створені цілі бот-ферми. Але що найсмішніше, що на цьому в принципі заробити неможливо. Простіше кажучи, пенсіонер в Україні отримає більшу пенсію, аніж ті, хто тапає хом'яка у вільний час.
А окрім втрати великої кількості часу, потрібно реєструватися на біржі і мати справу з конвертацією валют та додатковими комісіями за послугами. Людям, які далекі від цього всього, буде важко розібратися. А велика аудиторія користувачів з України – це люди, які почули дзвін та не знають, де він. Простіше кажучи, ніколи не мали справ з криптовалютою та криптобіржами. В підсумку у виграші залишаються лише розробники, які зібрали чималу аудиторію, щоб продавати рекламу і мати вплив на курс токенів на біржах.